Господь моя скеля, твердиня моя, і Він є мій Спаситель. Мій Бог моя скеля, сховаюсь в ній я, Він щит мій душі відкупитель. Я кличу, преславний Господь, і Він визволить від ворогів. В тісноті я покличу Його, щоб з небес він мені відповів. Він почує мій голос із храму свого, бо підношу молитви мої до лиця Його. Він простяг з висоти свою руку і мене звільнив від усіх небезпек, від усіх ворогів.
Господь моя скеля, твердиня моя, і Він є мій Спаситель.
Він світло моє, справедливий Господь, могутній Вседержитель.
Я кличу, преславний Господь, і Він визволить від ворогів. В тісноті я покличу Його, щоб з небес він мені відповів. Він почує мій голос із храму свого, бо підношу молитви мої до лиця Його. Він простяг з висоти свою руку і мене звільнив від усіх небезпек, від усіх ворогів. Він почує мій голос із храму свого, бо підношу молитви мої до лиця Його. Він простяг з висоти свою руку і мене звільнив від усіх небезпек, від усіх ворогів.
Ну, файно, файно співаєте, дівчатка.